В одному селі осла прив'язали до стовпа. Диявол проходив мимо та відв'язав його. Осел побіг на поле сусідського фермера і почав топтати посіяне та їсти вирощене. Фермер, побачивши таке, схопив рушницю та зопалу застрелив осла. Господар осла розізлився і вирішив помститися. Він теж узяв рушницю і застрелив фермера. Дружина фермера, побачивши вбитого чоловіка, підняла рушницю і вистрілила в господаря осла і вбила його. Тоді син господаря осла розізлився і в свою чергу вбив дружину фермера. Сусіди не витримали такої наруги, вбили цього хлопця та спалили його хату. Жителі села спитали диявола: навіщо ти зробив це? А диявол відповів: коли я захочу знищити людство, я знайду якогось осла, відв'яжу його, і він все зробить сам за мене. Після цих слів диявол попрямував до Росії. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей.